Як так сталося, що вулиця Охіри, що там будинки здані в експлуатацію, благоустрій, забудовники повинні були створити там відповідний навколо. І як так сталося, що
Це відео, як колишній губернатор Закарпаття Віктор Микита та чинний міський голова Ужгорода Богдан Андріїв шукали винних у відсутності доріг та тротуарів в мікрорайоні Боздош обласного центру, свого часу стало вірусним.
закордон, наші українці повинні бути тут, ми повинні їм створити умови. Скажіть мені, який є вихід з цієї ситуації, щоб цей будівлі, машину там нема змісту мити взагалі, бо вона весь час грязна там, для чоловіків, ну, для тих, хто любить чисті машини. Хто може мені пояснити? Ці квартири збільшуються на 30%, коли там є відповідний благоустрій.
Чиновники рангом нижче тоді отримали відповідні доручення знайти винних і навести порядок.
Немає там благоустрою, немає нічого. Юрій Іванович, вам доручення в першу чергу по Охірі мені підготувати тоді план дій спільно з представниками міськради.
То, весь Боздош, Боздоський це регіон.
Так, це і
Хіри то одна вуличка, а то весь регіон.
Ні, тут лише концептуально можна туди
бо
Да.
подіти, по-другому воно не буде.
тоді Юрій Іванович буде займатися цим питанням в комунікації з вами як голова Ужгородської райдержадміністрації.
Так.
Чиновники винних шукають і досі, коли знайдуть, ймовірно, тоді і наведуть порядок. Тим часом журналісти «Правди Є» обрали кілька локацій, дочекались дощу та рушили тротуарами Ужгорода.
Так і веде. Треба переплисти.
Перша локація – район колишньої залізничної лікарні.
Тротуар. Тротуар, який веде до лікарні. Можна плавати, як завгодно. Така дорога нелегка. Якщо хворий, якщо там ще щось, треба стрибати чи як то ходити. Невідомо. Ноги вон уже брудні. Ходіння по тротуарах. А? Прекрасно. Соромно заходити.
А це перехрестя з Загорської та Закарпатської.
Озеро посеред тротуару. Треба якось обійти. Тут люди вже підсипали, щоб трошки можна було гуляти зручніше. Тут цілі такі доріжки утворилися для плавання, як в басейні. Так. Але підозрюю, що тротуар ось тут буквально завершиться. Тут треба обійти або залізти вон туди в багнюку, або перестрибнути. Перестрибнути. Стрибаємо. Ну і рухаємось далі. Те, що колись називалось тротуаром. Тут останнє озеро на цьому відтинку тротуару. Зараз ми його перестрибнемо. Так, перестрибнули. Ну все. Далі трохи нормальної дороги. Але це не точно.
А під цим відео в соцмережах очевидці написали: 30 років без ремонту, вулиця Щедра, колишня Щедріна. І подібних локацій в Ужгороді чимало.
Будівництво нових доріг, судячи з цього відео, контролює мер, а проблемні ділянки невдовзі висохнуть і буде всім щастя до приходу нової негоди. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.